Будь ласка, мікрофон Гусовському для доповіді.
Шановні колеги, доповідати це питання і складно, і не складно. Складність полягає в тому, що відсутність консенсусу в Київській міській раді стосовно того, бути чи не бути районним радам, спричиняє політичну кризу. Політична криза спричиняє всі інші кризи, кризу недовіри і так далі. Дуже просте питання. Київська міська рада в липні минулого року проголосувала за існування районних рад, за право громади ефективно володіти, управляти своїм майном. Київрада призначила вибори до районних рад на двадцять сьоме березня дві тисячі шістнадцятого року. В дуже дивний спосіб, в ганебний спосіб, це рішення було, ця частина рішення була скасована за рахунок політичного замовлення і рішень судових, які навіть не підлягають обговоренню. Дивні ГО «Наждак», півтора народних депутати, і це поклало кінець місцевому самоврядуванню, тимчасовий кінець. Зараз Центральна виборча комісія має всі повноваження для того, щоб призначити дату виборів. Бо рішення Київської міської ради стосовно районних рад, воно є чинним. Колеги, наше з вами рішення є чинним. Усі фракції, які сьогодні представлені в Київраді, голосували за це рішення в липні минулого року. Будь-які посилання на те, що районні ради будуть неефективними, бо вони не наділені достатніми повноваженнями, це несенітниця. Тому що ми з вами тут в сесійній залі проголосували в першому читанні дуже важливий проект рішення про розширення повноважень райрад, в якому йдеться якраз про те, що райради будуть затверджувати свої бюджети, програми соціально-економічного розвитку, будуть керувати своїм майном і так далі. Тобто вони будуть мати ті всі права, які є притаманні ефективним громадам в Європі. Ми це підтримали в першому читанні, і скоро цей проект рішення вийде вже на голосування в другому читанні. Бо комісія і робоча група відпрацювали ефективно, всі пропозиції були розглянуті, розглянуті і підтримані або прокоментовані в інший спосіб комісією профільною по самоврядуванню. Колеги, будь-які посилання на те, що законодавство є, тут кажуть, недолугим. Законодавство є чинним. І закони, які врегульовують виборчу ситуацію в країні, в тому числі на місцевому рівні, були проголосовані, в тому числі представниками всіх політичних сил, які сьогодні тут представлені в Київраді. Тому, колеги, Прошу вас підтримати звернення до Центральної виборчої комісії. А важко сказати, чи буде розглядати це звернення існуючий склад Ц В К, чи це вже будуть нові юристи. Сподіваюсь, що в них буде достатньо спроможності вести себе так, як мають себе вести відповідальні громадяни і професійні, а, насправді, такі фахівці, які мають вирішувати долю виборчого процесу в країні. Прошу вас підтримати цей проект рішення.
Дякую.
А колег голів фракцій, чотирьох з п'яти фракцій, я наголошую, які підтримають районні ради. Прошу перевірити наявність ваших депутатів і прошу зараз дуже уважно, дуже уважно поставитися до голосування. Перевірте, будь ласка, шановні колеги, ті, хто відповідально ставляться до місцевого.
Дякую, Сергій Михайлович, за мобілізацію. Будь ласка, продовжуйте. Ви вже просто не по суті питання, а зовсім з іншого питання доповідаєте, мені здається.
По суті питання, колеги, ті, хто є відповідальними за місцеве самоврядування, хто себе такими вважають, я прошу переглянути, де знаходиться зелена кнопка, яка означає голосування «за». Я прошу всіх дуже чітко мати уявлення про те, що посилання на те, що є округи, які зараз осиротіли, бо в нас нема депутатів, які відповідають за них, хотів би нагадати, колеги, в Київраді всі депутати були обрані по багатомандатному округу. Тому, шановні кияни, якщо знаходиться депутат, який каже, що я не по вашому округу обрався, то ви можете, ну, пробачте за недипломатичне і, може, некоректне політичне ставлення, може плюнути на нього, бо він не представляє інтереси громади. Наразі депутати Київради представляють, на одного депутата приходиться двадцять п'ять тисяч мешканців Києва. Коли запрацюють депутати районних рад, ця представленість буде близько шести тисяч на одного районного депутата. Це і буде близькість до влади, це і буде близькість до фінансів і до активів громади. Колеги, прошу підтримати звернення до Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую, будь ласка, Мєліхова наступна.
Меліхова від фракції, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, дорогі кияни, всім відомо, що саме фракція «Батьківщина» з моменту того, як поховали черновецькі вибори до районної ради, то підготувала фракція проект рішення про проведення виборів до районних рад, про управління районами, де чітко прописано, що мають бути в місті Києві районні ради, якщо в місті Києві існує районний поділ. Але ж, як колеги наші зараз розповідали, що все робить люба влада для того, щоб її узурпувати і щоб було єдине началє. Проще е, самому все вирішувати, розпоряджатися майном саме через і фінансами, саме через виконавчу гілку влади, через районні державні адміністрації. Саме тому кияни мають е, право на відродження місцевого самоврядування і існування районних рад. В разі того, що суди, які були замовні, вони підказали нам, що треба, щоб перші вибори були призначені Центральною виборчою комісією, то підготовлений проект рішення саме про те і говорить, говорить, що ми з вами звертаємося до Центральної виборчої комісії, щоб Центральна виборча комісія призначила перші вибори до районних рад міста Києва. Фракція «Батьківщина» просить сесійну залу підтримати можливість відродити місцеве самоврядування в місті Києві і проголосувати всім одностайно за зазначений проект рішення. Дякую.
Дякую, будь ласка, пан Кутняк.
Кутняк, ВО «Свобода». Я дуже коротко. Товариство, я б хотів би все-таки нагадати киянам хронологію дій, що відбувається у нас останні роки в стінах Київради, що вони не можуть зрозуміти, що відбувається з Київрадами, що у нас нібито все вже є, а немає тільки політичної волі деяких е, політичних сил. Я нагадаю, що в десятому році пан Кличко голосував за скасування районних рад. В п'ятнадцятому-чотирнадцятому році він декларував, що треба їх відновлювати. В п'ятнадцятому році Київрада проголосувала, то була політична воля щодо відновлення районних рад на березень п'ятнадцятого року. Повноваження, все було прописано, все було нормально. Потім е, виявляється, що давайте звернемось до Ц В К, голова нашого міста каже, щоб роз'яснити повноваження. Хоча півроку тому назад він за це не питав. І зараз все це виходить так, що, знаєте, все є, немає тільки політичної волі. І ми розуміємо, що оцей телефонне судилище і суд, які відбувалися в стінах, е, що це не політична воля ГО «Наш Так», що це не політична воля киян, а це лише політична воля деяких сил, які не хочуть, щоб місцеве самоврядування панувало в місті Києві.
Хорошо тебе.
Тому прошу підтримати.
Е, будь ласка, пан Михайленко, готується пан Сиротюк.
Михайленко, фракція "Солідарність". Друзі, ну трошечки вже дивує таке затягнуте обговорення райрад. Уже вивчали думку громади, не є вона одностайною, не кажуть всі кияни, що треба нам обов'язково ще там п'ятсот депутатів. І навіть ініціатори цього проекту рішення, деякі там з депутатів, колег з інших фракцій, це визнають. Вже вивчали європейський досвід, були у нас колеги з Литви, з Лондона, задавали їм пряме конкретне питання представники всіх фракцій. Ефективно вони кажуть, що Це не є ефективним інструментом саме по собі. Якщо він відлагоджений, якщо є розподілені правильно повноваження, тоді може бути, але це не є фактом. Вивчали досвід інших міст України. У Львові взагалі вважають районні ради атавізмом, вважають, що це просто пережиток радянської доби. А, немає сумніву в тому, що місцеве самоврядування має децентралізуватись. Немає сумніву в тому, що мають бути районні ради чи певні самоврядні організації, але спершу мають бути повноваження.
Дякую. Будь ласка, пан Сиротюк, готується пан Терентьєв.
Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», прошу від фракції. Шановне товариство, шановне товариство, коли невідома нікому громадська організація «Наждак» наплювала на волю мільйонів киян, яких представляє Київська міська рада, яка ухвалила рішення про проведення виборів, то стояло питання, хто ж завалив ці вибори?
Від фракції, будь ласка, включіть.
Хто ці люди, які позарилися на волю киян? І багато хто говорив, що без Банкової, яка багато, яка має серйозний вплив на, на судову гілку влади, це неможливо виконати. От сьогодні по рішенню, по голосуванні про, про президентські фракції ми побачимо насправді, хто завалив, хто провів цю рейдерську схему, за ким стоять ці півтора депутата і хто так боїться місцевого самоврядування повсюдності в Києві. Нас дуже дивує позиція, коли так змагаються з кривавими провокаціями за місцеве самоврядування на окупованих територіях, щоб Гіві, Моторола, Захарченко ходили депутатами місцевих рад і доїли Київ, як окупанти, е, вимагали гроші, і хтось боїться відновлення районних рад у Києві. Очевидно, ми сьогодні бачимо по кількості мітингів, які щодня відбуваються під Київською міською радою, що є недостатня комунікація міської влади з громадами. Очевидно, є неправдою слова пана Михайленка про те, що нефункціональні є місцеві районні ради чи комунальні органи місцевого самоврядування в великих європейських столицях. В усіх них є стратегічно менший, можливо, ніж в Києві, орган як міська рада, але дуже активне представництво на рівні муніципалітетів, на які поділені великі міста. Ми бачимо великі проблеми в Києві. Ми вже сьогодні говорили про те, що голови районних адміністрацій не комунікують з громадами, застосовують рукоприкладство. Є серйозні проблеми і тому очевидно, що треба відновлювати районні ради, треба рішення, які ми приймаємо, виконувати. І сьогодні ми побачимо дійсно, хто придумав ту рейдерську схему, не тому, що він виходить з інтересів киян, а тому, що він побачив свій рейтинг, який сьогодні нуль нуль, і боїться цей рейтинг підтвердити на районних виборах. Тому сьогодні ми побачимо, і громада побачить, хто організував ту так звану громадську організацію «Наждак». Хід за фракцією Б П П. Дякую. Слава Україні!
Будь ласка, Терентьєв, готується пан Макаров. Шановні колеги, я прошу бути толерантними один до одного, зберігати тишину в залі для того, щоб ми могли чути один одного. Будь ласка, Михайло Терентьєв, готується пан Макаров.
Шановні колеги, я думаю, в залі немає жодного депутата, який не за районні ради. Але, наприклад, я за ефективне місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування ефективне можливо лише тоді, коли кожен громадянин міста Києва розуміє, за якою системою, як і кого обирає він своїм представником. Якщо в нас вийшло за цим законодавством, да, дійсно, у нас було в липні проголосовано рішення про двадцять сьоме березня призначення районних рад, але ми тоді ще не пройшли систему виборів, яка відбулася у вересні місяці. У вересні місяці пройшли місцеві, у, у жовтні пройшли місцеві вибори, і ми зрозуміли, що в місті Києві, якщо скласти всі округи, ціла, цілий район, наприклад, такий як Дарницький або Дніпровський, залишився взагалі без своїх представників. Тому перше – це повноваження, друге – це зрозуміла система ефективного самоврядування. Це
Дякую пану Терентьєву. Будь ласка, пан Макаров, готується пан Діденко.
Шановні колеги, що я вам хочу сказати, в чому основна відмінність столиці України міста Києва від інших міст? В тому, що в Києві немає виконкому. В Києві, згідно закону про столицю, в разі утворення у районах міста Києва діють районні місцеві держ... місцеві державні адміністрації, які підпорядковуються Київській міській державній адміністрації. А в разі утворення в районах у міс... районних рад також підконтрольні та підзвітні цим районним радам. На сьогоднішній день районні державні адміністрації не підконтрольні нікому і не підзвітні нікому, тому що у нас немає виконкому. Вони підпорядковуються президентській владі. Нам треба зробити, щоб хоча б підзвітність і підконтрольність була. Вони не підзвітні, не підконтрольні навіть Київраді, наскільки, наскільки ви знаєте. Це треба якимось чином змінити. Я пропоную проголосувати «за» і вирішити це політичне питання.